Спочатку селяни заслухали свого війта. Ярослав Лисюк зазначив, що у населеному пункті є ряд проблем. Однак селяни намагаються їх вирішувати самі. Та все ж без допомоги влади жукотинцям не обійтися, каже сільський голова.
Ми проговорювали проблемні питання. Програма складається більше як з 20 пунктів. Охоплює розвиток всіх населених пунктів, а саме це ремонти ФАПів, сільських клубів, шкіл, бібліотек, приміщень сільської ради, ремонти сільських доріг, всіх мостів, які є в селі, і інші питання.
Перший заступник голови райдержадміністрації Роман Панчук запропонував новий стиль спілкування із селянами. Керівники відділів та управлінь звітували про пророблену роботу у Жукотині. Так, зокрема, відділ освіти пообіцяв збудувати гараж для шкільного автобуса та зайнятися фасадом школи. Держлісгосп має допомогти у відновленні зруйнованих доріг. До речі, саме автошляхи і стали головною темою зустрічі, адже дорога Коршів-Богородичин не ремонтувалася з кінця 70-х років. Начальник райавтодору запевнив, що вже найближчим часом розпочнеться поточний ремонт, а голова райради розповів, що для цієї справи буде виділено близько 100 тисяч гривень.
Не треба говорити про ті речі, які нічого не вартують. Коли ви говорите, приїхали люди з району і вони хочуть вирішити якісь питання, ви говорите, що у вас не покошений окіп, це ще щось. Це чисто питання вашого села. Ви собі збираєтеся, от з району поїдуть люди, ви собі збираєтеся з головою сільської ради і до вечора говоріть про окопи, про гноярки, про воду, про інше. Це чисто ваші внутрішні питання. Але є питання, які ви не можете вирішити. І я би сьогодні хотів, щоб ми сьогодні є все керівництво району, щоб ми не говорили ні про що, аби ми сказали одне питання, що треба зробити дорогу.
Цікавило селяни питання освітлення вулиць. Мешканці Жукотина включені у відповідну обласну програму. Тому світло, принаймні у центральній частині, з'явиться вже найближчим часом. А ще селяни вимагають зустрітися з керівництвом фірми «Лентком», яка орендує у них паї. Така зустріч відбудеться, запевнили керівники району. Із Жукотина Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».